Смачно та безкоштовно. Діти військовослужбовців, які перебувають у зоні бойових дій, але ще не мають посвідчення учасника бойових дій, тепер можуть харчуватися в освітніх закладах безоплатно. Відповідне рішення нещодавно ініціювала міська влада. Для цього батькам достатньо лише надати довідку до навчального закладу.
Довідка має говорити про те, що людина служить в Збройних силах України і бере участь безпосередньо в бойових діях. Хто принесе таку довідку, він безкоштовно зможе харчуватися в дитячому садочку дітки, в школі, а також в професійно-технічній освіті. А також е, такий батько зможе отримати одноразову допомогу в розмірі три тисячі гривень зараз.
Оскільки держава поки не врегулювала питання пільг для військових, така допомога, кажуть освітяни, дуже важлива. Та головне, щоб довідки відповідали всім вимогам.
Це, що ввели таке харчування безкоштовне, це дуже добре, тому що діти перебувають довший час в школі і варто, щоб вони харчували, щоб вони снідали чи обідали. На даний час вимагають довідки про те, що батько є безпосереднім учасник бойових дій. У нас зараз є таких у нас довідок, дійсно, що безпосередньо бере участь двадцять шість довідок. Але у нас є п'ятдесят довідок, які не відповідають, не відповідають вимогам. Ну, напевно, це якраз і найбільш складна проблема, тому що батьки принесли довідки, ми розглядаємо і відповідно постанови пункту шостого ми не повинні їх харчувати.
У департаменті освіти підсумовують. Від вісімнадцятого жовтня, коли виконком прийняв відповідне рішення, до навчальних закладів батьки вже принесли майже півтори тисячі заяв на пільгове харчування.
За цей час ми отримали дуже багато заяв. Дитячі садочки понад триста і в школи понад тисячу заяв. Тобто ми бачимо, що попит є на таку функцію, і просимо також всіх батьків, які ще не принесли заяву в заклади освіти на безкоштовне харчування, донести протягом листопада місяця.
Учні тим часом шкільним харчуванням задоволені. Кажуть, до їдальні завжди біжать із задоволенням.
Дуже смачно. А що тобі найбільше подобається? Червоний борщ.
Два рази годують: сніданок, обід. В школі дуже смачно все.
Окрім того, військовослужбовці, які не мають посвідчення учасника бойових дій, але боронять країну, можуть отримати одноразову допомогу в розмірі трьох тисяч гривень. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.